Книга Буття, розділ двадцять дев'ятий. Потому пустився Яків у дальшу путь і прибув у землю синів Сходу. Дивиться він, аж ось криниця в полі, і овець три отари лежать коло неї, бо з тієї криниці напували отари. На ній великий камінь. Коли ж збиралися туди отари, пастухи відкочували камінь від отвору і напували овець та й клали його назад на місце. І сказав Яків до них: «Браття, звідкіля ви?» Вони ж відрекли: «Ми з Харану». Тоді він каже до них: «Чи знаєте Лавана, сина Нахора?» Вони кажуть: «Знаємо». Тож питає їх: «Чи він жив здоров?» Відповіли: «Здоров, ось і Рахиль, його дочка, йде з вівцями». «Ще дня багато, — сказав Яків, — ще не пора зганяти докупи худібку. Понапувайте вівці і ідіть пасти». Та вони мовили: «Не можемо, доки не зберуться всі отари докупи і не відкотять каменя з над криниці, тоді і понапуваєм овець». Поки він говорив ще з ними, Рахиль надійшла з вівцями свого батька, бо вона пастушкою була. От як тільки Яків побачив Рахиль, дочку Лавана, брата своєї матері, з вівцями того ж Лавана, приступив Яків і відкотив камінь від криниці і напоїв овець Лавана, брата своєї матері. Опісля поцілував Яків Рахиль та й заплакав у голос. Він розповів Рахилі, що він родич її батька, бо ж він син Ревеки. А вона побігла і розповіла те своєму батькові. Як же Лаван почув вістку про Якова, сина своєї сестри, то вибіг йому назустріч, обійняв його, поцілував його і увів до себе в господу. А він оповів Лаванові про всі речі. Тоді Лаван мовив до нього: «Направду, ти кість моя і тіло моє». І пробув Яків у нього місяць часу.
Тоді Лаван сказав до Якова: «Хіба тому, що ти мій родич, маєш даремно на мене працювати? Скажи мені, скільки тобі платити?» Було ж у Лавана дві дочки, старша на ім'я Лія та менша на ім'я Рахиль. Очі ж у Лії були тьмяні, а Рахиль була поставна і гарна з виду. Тому сподобав собі Яків Рахиль і каже: «Служитиму тобі сім років за Рахиль, твою молодшу дочку». На це Лаван відповів: «Ліпше мені дати її тобі, ніж комусь іншому. Живи зо мною». І вислужив Яків за Рахиль сім років, а здавались вони йому, наче кілька днів, тому що він любив її. Тоді Яків і каже до Лавана: «Приведи мою жінку, бо дні мої сповнилися, нехай я війду до неї». Тож Лаван зібрав усіх місцевих людей і зробив гостини, а ввечері взяв він Лію, свою дочку, та й привів її до Якова, і той увійшов до неї. Лаван же дав їй, дочці своїй Лії, за слугиню Зілпу, свою служку. Коли ж настав ранок, то й виявилося, що то Лія. Тим то й каже Яків до Лавана: «Що це ти мені заподіяв? Хіба не за Рахиль служив я в тебе? Чому ж ти мене обманув?» А Лаван і каже: «Немає в нашому краї звичаю видавати молодшу перед старшою. Та вже закінчи цей тиждень, а я дам тобі і другу за службу, що її робитимеш мені ще других сім років». Яків так і зробив. Закінчив цей тиждень з нею, і Лаван дав йому Рахиль, свою дочку, за жінку. Рахилі ж, дочці своїй, дав він за слугиню Білгу, свою служку. Увійшов Яків також до Рахилі і полюбив її більше, ніж Лію, і служив у Лавана других сім років. Та Господь побачив, що Лія менше люблена, тож обдарував її плодовитістю, а Рахиль була неплідна. Отож зачала Лія і породила сина, та й назвала його ім'ям Рувим, бо Господь, сказала, зглянувся на моє горе. Тепер мій чоловік буде любити мене.
І знову зачала і породила сина, та й сказала: Господь почув, що я ненавидна, то дав мені ще й цього. І назвала його Симеон. І знову зачала і породила сина, та й сказала: Тепер цим разом мій чоловік пристане до мене, бо я породила йому трьох синів. Тому і назвала його ім'ям Леві. Зачала ж вона ще раз і породила сина, та й сказала: Цим разом буду хвалити Господа. Тому і назвала його ім'ям Юда. Та й перестала родити. Псалом сороковий. Надіявся, на Господа надіявся я твердо, і Він нахилився до мене і вислухав моє благання, і витягнув мене з погибельної ями, з багнистого болота, і поставив на скелю мої ноги, ствердивши мої кроки, і вклав мені в уста нову пісню, хвалу нашому Богові. Багато хто побачить і буде шанувати, і уповати на Господа. Блажен муж, який на Господа поклав своє довір'я, хто не пристає до зухвальців, ані до тих, що збочують у брехню. Силу чудес учинив ти, Господи, мій Боже, провидінням Твоїм над нами. Ніхто тобі не рівний. Я був би радий їх звістити і розповісти, та забагато їх, щоб їх перелічити. Жертви і офіри ти не хочеш, вуха відкрив у мене. Ти всепалення і жертви за гріх не домагався. Тоді сказав я: ось я приходжу, у сувої книги написано про мене. Чинити твою волю, Боже мій, я радий, і твій закон у мене в серці. Я розповів про справедливість на великім зборі. Не затуляв я уст моїх, Господи, Ти знаєш. Не заховав я в моїм серці Твою справедливість. Я розповів про Твою вірність і Твоє спасіння, не затаїв Твоєї ласки і вірності Твоєї перед великим збором. Не зачиняй, о Господи, від мене Твого серця, милість Твоя і Твоя вірність хай мене завжди зберігають, бо злидні мене без кінця обсіли, провини мої мене наздогнали, так що й дивитись вже не можу. Їх більш, ніж волосу на голові у мене, і серце моє зомліло.
Зволь, Господи, мене урятувати. О Господи, поспіши мені на допомогу. Хай осоромляться і почервоніють усі ті, що на мою душу зазіхають, щоб її погубити. Нехай назад відступлять і застидаються ті, що тішаться моїм нещастям. Нехай збентежені вкриються стидом ті, що до мене кажуть: «Ага, ага, хай радуються і веселяться в тобі всі, що тебе шукають, і нехай завжди кажуть ті, кому люба твоя допомога. Хай возвеличиться Господь. Я ж бідний та нужденний, але Господь дбає про мене. Ти моя допомога і мій визволитель. Боже мій, не забарися». Євангелія Господа нашого Ісуса Христа від Марка. Розділ перший. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано в пророка Ісаї: «Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Голос вопіющого в пустині. Готуйте Господові дорогу, вирівняйте стежки Його». Так виступив Йоанн, хрестивши у пустині та проповідувавши хрещення покаяння на прощення гріхів. І виходили до нього вся країна юдейська та всі єрусалимляни, хрестились від нього в річці Йордані і визнавали гріхи свої. Йоанн одягнений був в одежу з верблюжого волосу і носив ремінний пояс на своїх бедрах, а їв сарану і мед дикий. І проповідував, кажучи: «Слідом за мною іде сильніший від мене, що йому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Святим Духом». Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Йоанном у Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилось, і Духа, що як голуб сходив на нього. І голос злинув з неба: «Ти, син мій любий, у тобі моє уподобання».
І відразу Дух повів його в пустиню, і він перебував у пустині сорок день, спокушуваний сатаною, і був із дикими звірями, а ангели йому служили. А коли видано Йоанна, Ісус прийшов у Галилею і проповідував там Божу Євангелію, кажучи: «Сповнився час, і Царство Боже близько. Покайтесь і вірте в Євангелію». Проходивши ж повз море Галилейське, побачив він Симона і Андрія, його брата, як вони кидали невода в море, бо були рибалки. Ісус їм сказав: «Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей». І вмить, покинувши невода, пішли слідом за ним. Пройшовши трохи далі, побачив Якова, сина Зеведея, та Йоанна, його брата, що теж були у човні і направляли сіті, тож відразу їх покликав. І ті, покинувши батька Зеведея в човні з наймитами, пішли слідом за ним. Прийшли вони в Капернаум, і він відразу в суботу, увійшовши в синагогу, узявся навчати. І дивувалися його навчанню, бо навчав він їх як повновладний, а не як книжники. А був якраз у їхній синагозі чоловік з нечистим духом, що закричав, кажучи: «Що нам та й тобі, Ісусе Назарянине? Прийшов єси нас погубити? Знаю бо, хто ти, святий Божий». Ісус погрозив йому: «Мовчи, вийди з нього». Нечистий дух стряс його, скрикнув голосом дужим і вийшов геть із нього. Здивувалися всі і один одного запитували: «Що це? Нова повновладна наука? Навіть наказує нечистим духам, і ті слухаються його». І вмить чутка про нього розійшлась по всіх усюдах, по всій країні Галилейській. І скоро вийшов він із синагоги та разом з Яковом та Йоанном пішов у дім Симона та Андрія. Теща ж Симонова лежала у гарячці, тож йому негайно сказано про неї. Він підійшов і підвів її, взявши за руку, і покинула її гарячка, і заходилась вона їм услуговувати.
Як же настав вечір, по заході сонця почали приносити до нього усіх недужих та біснуватих. Усе місто зібралося перед дверима. І він оздоровлював чимало недужих на різні хвороби, та й бісів багато вигнав, але заборонив бісам говорити, що вони бо про нього знали. Уранці ж, іще геть за ночі, вставши, вийшов і пішов на самоту, і там молився. Та Симон і ті, що були з ним, поспішили за ним, знайшли його і кажуть до нього: «Усі тебе шукають». Він же відповів їм: «Ходімо деінде у сусідні села, щоб і там проповідувати, бо я на те і прийшов». І він пішов і проповідував в їхніх синагогах по всій Галилеї, і виганяв бісів. І приходить до нього прокажений, благає його та, припавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, то можеш мене очистити». І, змилосердившись, Ісус простягнув свою руку, доторкнувся його і сказав до нього: «Хочу, будь чистий». І вмить проказа зійшла з нього, і став він чистий. І, звернувшись до нього суворо, негайно відпустив його і мовив йому: «Гляди ж, нікому не кажи нічого, а йди та покажися священникові, ще й принеси за твоє очищення, що повелів був Мойсей, їм на свідоцтво». Та тільки-но той вийшов, а вже й заходився велемовити та ширити усюди про те чутку. Тож Ісус не міг одверто ввійти в місто, а перебував осторонь у місцях усамітнення. І приходили до нього звідусюди.